А ми прийшли ловити рибу. Що ти будеш робити, Тимурчик? Свою улюблену справу. Тимурчик, можна обличчям повернутися, мамочці сказати? На майданчику будеш? Так, ми за фореллю. За фореллю. Дитина любить ловити рибку. Вдома ось такі. Тут будемо форель ловити.
Буде. Що буде?
Ставки.
Ловити.
Да, катушку ловим.
Для себе робимо, а буде мого товариша.
Ось такий маєток в горах.
Свої
Будемо ловити рибку. Дітки трошки гуляти. Ну, дітка. Друга дітка планує ловити, да?
Ні, він не робить.
Он глянь, яка горка дерев'яна. Місток. І будемо відразу її готувати.
Пробувати, а то назад попускати не можна. А мала не ловить?
Будешь ловить?
Спробуй.
Пробуй, ходи, ну що?
Что ты там сидишь?
А ви не хочете, пані?
Иди полови, потом будут жарить.
Та може потім зараз. Тут головний рибак, він у нас фанат риболовлі. Да, Тимурчик? Що?
Клюет. Тяни, тяни, встает,
О, тяни, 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 тяни.
Молодець, він знає.
все.
А!
Я так зрозумів, що він все розуміє.
О, это крупненькая хорошая.
Це радує.
Ти задоволений? Райдужно форель спіймав.
Бачиш наживку, не бачиш. Тягни, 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 тягни. Тягни, тягни наверх, тягни.
А, тяни, тяни.
Тяни быстрее, сильно тяни.
А!
Вот, все.
Молодець. Ой, який великий. Вже з'їла. О, супер. О, молодець. Бачите, як все просто. А що ще одну чи Артур робить? Ловить?
Тимур, Тимур.
Тимур, супер.
Ні, я все. А ти що?
А ну чекайте, я
Ось вона, наша форелька. Так? <laughs> Готова вже?
Готово.
Тарелочки, Тимур. Без вилок только.
Тимур, подай.
Вилки дай. О, все.
Так, у нас сьогодні вечеря.
Просто смачний куточок в Закарпатті.
Смачний куточок. Ми на природі їмо рибку, яку наловили. Так, у нас ще салатик, картопля.
Мне надо побольше,
Чекай, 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 щоб було половину. Все.
А ви сідайте один навпроти іншого, діти.
Смачного. Смачного вам.
Дякую, дякую.
И все. Ну, только кажется, что много.
Краса, яка краса.
А рыба это полезно теж.
Так.
Каждая жіночка потрібна.
Неймовірно, смачна рибка і картопля, а ще на свіжому повітрі, те, що самі зловили, розумієте, яка краса.
Все, ми відпочиваємо вже. Зараз будемо лягати. Дітки трошки почитають. А я також піду зараз у душ. Що вони позаду роблять? Скажіть мені, ви читаєте? А ну, назад, назад. Я розмовляю тут з підписниками. Іди, іди. <laughs> Балується. Я піду у душ митися мінеральною водою. Я не пам'ятаю, чи казала вам, тут з крана тече мінеральна вода, ми її п'ємо, прямо склянку наливаємо. І коли миєшся, волосся таке м'якеньке-м'якеньке. У нас вдома вода жорстка, зовсім не така. А тут вона вглиб пробита скважина, 68 метрів, вона така вона інша навіть на ручках відчувається. Здається, ніби вони не вимиваються. Зрозуміли? Дуже дивно, таке відчуття прикольне і на смак інше. Варто мамі було взяти камеру до рук, все, як показались. Розумієте? Спокійної ночі. Я бажаю, щоб у всіх вона була мирна, тиха.